Доброго дня! Мене звуть Лариса. Я вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. І я продовжую плести свій адвент-календар. Ще один адвентик. І ми додаємо до нього цифри, щоб було зрозуміло, що у нас сьогодні 24 грудня і день напередодні Різдва. Ну, це як нам каже цей календар. Але я у своєму житті звикла, що Різдво у нас святкувалось з 6 на 7 січня. І оцю фразу «я звикла» я прошу вас запам'ятати, тому що вона нам знадобиться ще сьогодні, саме у цьому звіті. За сьогоднішній день, і як нам каже календар, то сьогодні день працівника архіву. І я так вважаю, що ми будемо дуже часто звертатися до архівів, до працівників архівів, і з їх допомогою ми приведемо до ладу наш календар, і буде зрозуміло, коли ми будемо відмічати і Святого Миколая, і Різдво, і інші свята. Але поки що багато з нас живе так, як вони звикли. До чого це я веду? До того, що саме сьогодні я отримала подарунок від дівчинки, до якої я з самого початку знайомства з її каналом причепилася, чому вона так себе називає. А вона мені відповіла, тому що я так звикла. І хоча канал дівчинки називається «Наташка і в'язання», для мене вона все одно Наталочка, тому що я так звикла, тому що мою старшу доньку звуть Наталочка. І коли я почала думати, з якою квіткою у мене асоціюється ця дівчинка, то до мене на думку прийшло, що ми багато чого розуміємо по-різному, і по-різному називаємо, і сприймаємо по-різному, тому що ми так звикли. Тому я не знаю, як звикли ви, але є така квітка, яку я називаю ранункулус. А моя донька її називає лютики. А в українській мові це жовтець.
І саме від цієї дівчинки, з якою я асоціюю тепер цю квітку, прийшов подарунок для мене. І я зрозуміла, чому саме ранункулюс, або лютик, або жовтець. Ну, тому що у Наталочки вдома цілий квітник. Там і вона, і її матуся, і двоє її дівчат. І ви ж розумієте, що всі вони різні. Не буває однакових квітів. А ранункулуси, вони ж лютики, вони жовтці, вони дуже різні. Різні і по кольору, і за характером. Я це, як мама двох дівчат, теж знаю, що вони між собою дуже не схожі. Тому, Наталочка, я тобі дуже дякую за подарунок і бажаю твоєму квітнику, щоб він квіт якнайкраще, якнайкрасивіше. І щоб все у вас було гаразд і в кольорах, і в настрої, і в самопочутті. Я вітаю вашу родину і хлопців також зі святами, які до нас наближаються, і бажаю всього найкращого. А сьогодні я хочу поділитися зі своїми глядачами подарунком, який до мене ледь-ледь доволокла нова пошта. Ну, тому що він дуже великий і дуже важкий. Ось дивіться, він однозначно не влізе нікуди, тому я його тут збоку прилаштую. Оце все приберу і будемо дивитись, що ж там у чарівному мішку. Але спочатку в мене маленьке питання. Оскільки ми зараз не з дітьми мешкаємо, це все солодке багатство залишається для мене. От я ніяк не наважусь йому відкусити голову. Дівчата, як ви робите <laughs> з цими смаколиками? Ну, цього я зможу з'їсти усього разом, не треба буде над ним знущатися. А цього чи кусати, чи пиляти. От не знаю, що з ним робити. Порадьте мені. А поки він почекає відповіді на моє питання, отут трошки збоку, будемо зараз роздивлятися.
І перше, що я беру до рук, це отака краса. Оце я знаю, що кокос, а це, якщо я не помиляюсь, то маракуя. Це екзотичні фрукти, але, здається, вони не їстівні. І це дуже добре. Мені не знадобиться нічого від цього відкушувати. Щас я почитаю, що ж це таке. Так, де наша тут різкість? Це гель для душу. Прованс Екзотік. Ой, завтра, сьогодні вже, мабуть, не встигну. Завтра, коли буде світло, в мене будуть спа-процедури. Так, оце трошки сюди. Так, я вже хочу до ванни. А кусати мені все ж таки доведеться. Тому що, бачите, яка карамель з мигдалем. А знаєте, що для мене ця назва дуже символічна? І хоча мою онуку звуть Емілія, батьки її часто називають Мілка. Дякую, Наталочка. Бачите, все дуже символічно, все дуже пов'язано між собою. А тепер я буду діставати щось дуже велике і дуже шелесне. Тому що воно ось таке. Шелестить ще й блищить. Зараз я дістану один, щоб побачити. Так, я не знаю, хто це. Це щось таке. Я не знаю, Наталочка, підкажи мені склад, тому що у нього якийсь, я б сказала, що тут є бавовна, але тут щось, мабуть, додано, тому що такий блиск дуже-дуже благородний. Або вона мерсеризована, ця бавовна, або тут додано щось. Може, віскоза, може шовк, може льон. Ну що, я вгадала, ні? Підкажи мені. Це, знаєте, у вас воно трошки додає синього тону. Але це зараз таке, я не знаю, може таке у нас.
Я не знаю, з чим порівняти цей колір. Він не схожий на антрацит, він не схожий на осіннє небо. Я не знаю. Дуже глибокий. Дуже такий, знаєте, королівський колір. Це мені. Це все мені. Дякую, моє сонечко. У мене вже побігли думки. Що з цього робити? Що мені робити? <laughs> Де мені брати руки? Де мені брати? Дайте мені світла. На цю пряжу мені потрібно багато світла. Будь ласка, мені потрібно світло. І це ще не все. Так, чекай тут. Чекай тут. Це йому ще. Ні, воно так затуляє. Отак, бочком. Ану, ось так. Ось так може. Ні, не передає. Не передає колір. Колір не передає. І його тут багато. Якраз вистачить на таку гарну, красиву жінку. Да, Еля? Ми ж такі гарні, красиві жінки, нам потрібно багато пряжі. Оце точно вистачить. А ось цією красою, Наталочка, ти мене, мабуть, пробачиш, я поділюся з онукою. Ну, тому що вона дуже полюбляє м'ятний колір. А це, дивіться, що. О, оце колір не бреше. Вибачте. <clears throat> Оце точно відображає колір. І воно таке пухнасте. І воно таке, мабуть, щось китайське. Ну, дуже ніжне. Ну, дуже краса. Можна я поділюся з онукою? Наталочка, ти мені дозволиш? Хоча, ти знаєш, нам його вистачить на двох. Їх тут, дивись, 1, 2, 3. Ну, вони блищать, кожен окремо. Дуже ніжні. Їх 6 штук. Наталочка, їх вистачить нам обом. Тому що вони тут не самі. У них тут у компанію є ще щось. І мені так здається, що це додаток до цього. Може, смужечки такі.
Завжди. Алізе завжди сімлі. Оце такий блиск додати до цієї пухнастості. Я вже уявляю, яка це буде краса. Це буде дуже яскраво, бачите? А я достану зараз. Я залізла всередину, щоб показати вам, як воно світиться. Бачите? Отут, отут, отут. Бачите? Які? Як іскри. Дуже гарно. Так, оце буде така парочка, мабуть. А ми отак його зробимо. Так, а з чого ж склад? Так, це тут дуже замілке, ви не побачите чи побачите. Бачите, мікрофібра з металіком. Я так думаю, що це саме цей отой люрекс. Бачите, як блищить зблизька. О. Ось така краса. Так, повертаємо туди різкість нашу. Так. І на додачу феєрверк. Бачите, який яскравий акцент. Ну, ви ж зрозуміли, що це вже посувається бабусі, а це вже будемо поєднувати. І буде в нас отака краса. Так, все. Завтра не в'яжу, приймаю ванну, наїдаю шоколаду, а з понеділка, ну що, зробимо тиждень стартів, бо в мене вже руки чешуться. Чи ще тиждень почекати з Нового року, там Оленка, здається, збиралась починати тиждень стартів. Ну, дівчата, ну дивіться, ну яка ж спокуса. Ну як тут можна бути однопроцесницею? Ну ніяк. Наталочка, я тобі дуже дякую за цей передріздвяний настрій, тому що, хоч у мене і нема ялинки, у мене є сяйво і відчуття свята. Оце вже я намудрую, як тут його поєднати. Оце буде мені простір намалювати таку мозаїку. Боже, дай мені сили завершити, розпочати, а то мені вже хочеться розпочати щось нове.
І я навіть не знаю, з чого починати. Мені потрібен тиждень стартів. Дівчата, хто буде розпочинати, маякніть, я вже з вами. І все це завдяки тому, що в нас є такі дівчата, які можуть подарувати радість, натхнення і бажання творити. І ці подарунки, вони додають в наше життя стільки світла й добра, що, мабуть, хай не вмикають світло. Дякую, мої квіточки, за приємні подарунки, за тепло ваших сердець, за ці нитки, які пов'язують нас між собою. Усього вам кращого. Завтра нічого не буду знімати. Влаштую собі вихідний, а в понеділок зустрінемося знову. У мене є ще для вас квітки, про які я можу розповісти. Всього вам найкращого. До зустрічі, мої любі!